Так, в лісі досить добре, особливо коли на вулиці така спека. Але обираючи дозвілля в лісі, вам потрібно дотримуватися наступних правил, особливо коли в області оголошено пожежонебезпечний період. Тож давайте трішки детальніше про правила. Заборонено розводити багаття в лісі в пожежонебезпечний період, окрім спеціально облаштованих місць відпочинку, де це зроблено з усіма вимогами пожежної безпеки. Заборонено кидати недопалки або сірники на лісову підстилку. Заборонено заїжджати на територію лісу автомобільним транспортом. І також хочемо звернутися до вас, шановні батьки. Навчайте цих правил своїх дітей. І якщо ви вже завершили свій відпочинок, не забудьте прибрати за собою сміття та догасити вогнище, адже це також може спровокувати пожежу. Отож, дотримуйтесь цих порад, бережіть себе та в разі пожежі телефонуйте за номером один нуль один.